Тікток, всім привіт! Давно нас не було. Дивіться, в общем, що хочемо продати. Е, є така маленька каністра растворителя шістсот сорок сімого. Е, все чітко, в оригіналі в огнях, п'ятдесят гривень літра, дешевше, ніж я дивився в інтернеті. <clears throat> І є у нас <clears throat> більше, ніж полтони краски. Нітрокраска, бистросохнуща. Е, є світ отакий, я не знаю, воно буде видно. Отакий ось баклажан.
Серый.
Хороший. Е, сера краска є.
пятьдесят оттенков серого.
<laughs> Да, п'ятдесят оттенков серого. Короче, будете ви самі модні, як щось покрасите нею. І, і чорна, чорна і чуть-чуть темно-зелена.
Черный есть.
Ну ладно, це херня, я зараз покажу просто, ось я вже красив этот балансір нею чорною. Ось о, він стоїть уже, наверное, примерно два місяці. Дивіться, блистить, все чітко, красиво. Так що дзвоніть, буде краска недорого. І балансір теж. Ні, балансір дорого буде. <laughs> Так що в наличии есть все. Растворитель п'ятдесят гривень кілограм. Краски дуже до хрена. Е, краска хороша, нітрокраска. В общем, пишіть, дзвоніть і будемо вам продавати її.